Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за китайський важкий танк 8 рівня BZ-74-1. Ця машина декілька днів назад вийшла на тестування, зараз розберемо детально характеристики даного важкого танку. Також обговоримо доволі прості і нормальні бойові завдання у World of Warplanes, називаються вони «Зимові випробування частина 2», за які можна заробити 5 звичайних трофеїв, один простий трофей, а також трофеї КРЕЧЕТ, ЯСТРУБ, СОРОКА та ГАРПІЯ по одній штуці кожного з цих трофеїв. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з опису BZ-74-1. Приготуйтеся випробувати BZ-74-1, китайський важкий танк 8 рівня, який виходить на супертестування. На даний момент не зазначено, що це буде за машина, але відсотків так 90, що це буде черговий прем. BZ-74-1 поєднує у собі помірну броню з хорошою мобільністю для важкого танка, досягаючи максимальної швидкості 50 км на годину вперед. Його 120-мм гармата завдає великої шкоди за постріл 420 одиниць шкоди, але має посередній ДПМ. З часом перезаряджання 14 секунд, часом зведення 2,7 секунд і мінус 9 градусів опускання гармати має ця машина. А тепер давайте більш детально подивимося на всі характеристики, починаємо традиційно з вогневої потужності. Середня шкода 420 одиниць на стандартних ББшках, при тому, що вони пробивають 223 і летять із швидкістю 930 метрів на секунду. Середня шкода, звісно, дуже хороша, друзі, тут ніяких претензій не може бути, це така імбова, можна сказати, альфа, як для 8 рівня. 223 пробиття відносно стандартне, як для ББшки, непогане, 930, ну, як для важкого танку, звісно, це не критично по швидкості польоту снарядів. Але все ж таки на великих дистанціях треба буде випередження дуже велике брати, звісно, тут і точність не сама найкраща, так скажемо. Тобто це машина близьких таких дистанцій, для важкого танку, в принципі, це не критично. Далі йдемо. Кумулятивна голда, так само 420 має середню шкоду за постріл, 270 мм пробиває вона, так само, наприклад, як у Бізонта це 45. От у Бізонта точ-у-точ, по-моєму, кумулятив 270 пробиває, тобто це хороший показник. Звісно, у кумулятива є свої плюси, є свої мінуси. Ну, з плюсів це те, що він не втрачає бронепробиття на відстані, з мінусів це те, що він не пробиває будь-які перешкоди, екрани і так далі, і так далі. Точніше, погано пробиває, так скажемо.
По швидкості польоту так само 930 метрів на секунду. І є фугаси, 550 підвищену шкоду мають прекрасно, 61 мм пробивають відносно стандарт, і 930 метрів на секунду вони летять. Якщо підсумувати взагалі по снарядах, то в нас, звісно, дуже хороша альфа, відносно хороше пробиття, тому що є голда 270, це прекрасно, і непоганувата, так скажемо, швидкість польоту снаряду. Хотілося б 1000, але дали 930, для важкого танку це не критично. Дивимося далі. Перезаряджання 14 секунд. Звісно, це мінус, друзі, тому що ДПМ на хвилину у нас виходить 1800, невисокий. Далі дивимося, 2,7 секунди час зведення. Також показник не самий найкращий, і щось я думаю, що ще тут буде ще поганувата така стабілізація, це буде як розплата за оцю альфу. Скоріш за все, буде десь приблизно 0,20, 0,22, от в таких діапазонах. І це буде поєднуватися з оцим показником часом зведення, тобто зводитись ми будемо доволі так довго. І 0,39 у нас от ми бачимо по точності, тобто великої точності не слід очікувати, навіть якщо ми розкачаємо, буде десь 0,35, 0,36, от в таких діапазонах. По кутах усе нормально, мінус 9 плюс 20, прекрасно, 40 снарядів боєкомплект. По екіпажу 4 чоловіка, командир, навідник, механік, водій, заряджаючий, тобто ніяких проблем у вас не повинно з тим бути. Можна буде використовувати той екіпаж, який є на важких танках Китаю, так скажемо. Далі дивимося по мобільності 50 вперед, 15 назад, при питомій потужності 15,5. З тих показників ми бачимо, що в нас доволі хороша максималка, як в СТ-шки, практично вперед так точно. Питома потужність також непогана, як для важкого танку, 34 градуса швидкість повороту самого корпусу непогана, як для важкого танку, але низькувата швидкість повороту самої башти, всього 25 градусів, тобто тут треба враховувати це. Але якщо підсумувати взагалі динаміку, то вона повинна бути непогана. Що стосується живучості, то ми маємо 1500 хп. Це хороший стандарт, 1500 для важкого танку 8 рівня хороший стандарт. Що стосується бронювання башти 220-170, вона повинна відтанковувати на своєму рівні, але в той же час ми бачимо навіть в такому ракурсі, що є лючки, які будуть пробиватися. Далі дивимося, 180, 60, 60 бронювання самого корпусу. Кути тут невеликі, тобто корпус в основному буде пробиватися завжди. Башта інколи буде відтанковувати. Не знаю, треба буде, щоб детально, це треба дивитися схему бронювання, якої немає на даний момент навіть на TenzGG, тому що ця машина тільки вийшла на тестування. Що стосується огляду, 370 метрів невисокий, великого огляду не буде. Що стосується дальності дії зв'язку 750 метрів, це відносно стандартний показник. От така у нас машина, вона в подальших якихось активностях з'явиться, але я думаю, що не в найближчих. Можливо, це вже аж влітку десь з'явиться або восени, подивимося, тому що деякі машини, які виходять на тестування, доволі довго тестуються і не виходять в реліз, так скажемо. А тепер давайте перейдемо до літачків. Доволі непогані такі зараз доступні завдання, називаються вони «Зимові випробування, частина 2». Тут дуже багато плюшок є для літачків, які нам в основному не цікаві, але те, що нам цікаво, це та активність, яка є з 3 січня по 6 січня. Дивимося бойові завдання. Ящик із сюрпризом, частина 1. Оце таке перше бойове завдання. Нагорода тут 5 звичайних трофеїв. Я в кінці вам розповім, що з цих трофеїв, нагадаю, випадає. Перемогти в 5 боях і заробити не менше 5 особистих тисяч очок у кожному з них. Один раз на аккаунт. Тобто це можна виконати навіть тим людям, які доволі мало грають у літачки. Друге завдання у нас називається «Ящик із сюрпризом, частина 2». Нагорода тут, звісно, вже краще, один простий трофей. Як отримати? Перемогти в 10 боях і заробити не менше 5 тисяч особистих очок у кожному з них. Доволі просте завдання, я розумію, що це все час, але тим не менш я трішечки був грав у літачки, я розумію, що навіть ті, хто не дуже багато грає в літачки, можуть виконати це завдання. Третє завдання «Ящик із сюрпризом, частина 3». Тут взагалі хороші трофеї йдуть в нагороду. Один трофей КРЕЧЕТ, один трофей ЯСТРУБ, один трофей СОРОКА. Перемогти в 15 боях і заробити не менше 5 тисяч особистих очок у кожному з них. Один раз на аккаунт. І більше жетонів, останнє бойове завдання. 25 жетончиків тут іде в нагороду, не знаю, куди їх використовувати, чесно скажу. Але що тут цінне для танкістів, це один трофей ГАРПІЯ, тому що він доволі жирний такий трофей. Заробити 250 тисяч особистих очок за будь-яку кількість боїв. От таке от завдання. Звісно, щоб забрати гарпію, доволі багато боїв, напевне, треба буде зіграти. Але давайте подивимося, що ж може випадати у нас із цих всіх трофеїв. Самий простий трофей – це звичайний трофей. З нього може випасти один день преміум аккаунту, 3 дні преміум аккаунту, 500 тисяч, 2,5, 5 тисяч одиниць вільного досвіду. Це з такого, що для нас цінне, і інше вже йде по літачках. Далі йдемо. Прості трофеї, список призів. Ігрове золото 100, 250, 500 золота, доволі непогано. Вільний досвід 1000, 2,5, 5 тисяч, 10, 15, 20 і 25 тисяч одиниць вільного досвіду, також цінне, в принципі, на конструкторське бюро. І преміум аккаунт 1, 3, 7 днів преміум аккаунту.
Якщо подивитися більш жирні трофеї, які по одній штуці будуть нам нараховуватись, то тут, наприклад, є трофей КРЕЧЕТ. Якщо подивитися на список призів, то ми можемо побачити, що тут є перша група призів, або один день прему, або 250 одиниць ігрового золота. Звісно, краще, щоб золото випадало. Друга група призів – це компенсація або просто нарахування будь-якого з тих літачків, які ви бачите в списку. Коштують вони від 500, виходить монеток, до 12 тисяч аж золота. І також у другій групі призів у нас є доволі такі цінні нагороди, які переважно, щоб нам і випадали, хочеться. Це ігрове золото 250, 500, 750, 1250, 2,5, 4 тисячі одиниць ігрового золота. Вільний досвід 10, 15, 20, 25, 40 тисяч одиниць вільного досвіду. І преміум аккаунт 1, 3, 7, 30 і 40 днів преміум аккаунту. Далі йде трофей ЯСТРУБ, список призів тут дуже схожий. Один день прему або 250 одиниць ігрового золота – це перша група призів. Друга група призів – ряд літаків. Можлива компенсація, якщо він у вас вже колись, наприклад, випадав, чи ви його отримували, від 470 до 12 800 тисяч золота. І те, що хочеться, щоб випадало в основному танкістам, тому що літаків у багатьох немає, це ігрове золото. 250, 500, 750, 1250, 2,5, 4 тисячі одиниць ігрового золота. Вільний досвід 10, 15, 20, 25, 40 і дні преміум аккаунта 1, 3, 7, 30 і 40 днів преміум аккаунта. Також є трофей СОРОКА, один день према або 250 золота, так само у нас перша група призів. Друга група призів, от, наприклад, є золото, шанс випадіння невисокий, тут 2,5%, 250, 500, 750, 1250, 2,5 і 4 тисячі одиниць ігрового золота. Вільний досвід 10, 15, 20, 25, 40 тисяч і преміум аккаунт 1, 3, 7, 30, 40 днів преміум аккаунту. І один із самих жирних трофеїв за останнє завдання – це трофей ГАРПІЯ. Дивіться, який у нас є тут список призів. Перша група призів схожа до попередніх трофеїв. Один день преміум аккаунту і 250 одиниць ігрового золота. Далі йде друга група призів, це 33,3%. Може бути випадіння будь-якого з тих літаків перелічених. Найдешевший тут скільки? 450 одиниць золота, найдорожчий аж 16 500, але, як правило, їх немає у тих гравців, які не грають таких літаків у World of Warplanes, мається на увазі. Але також є доволі високий шанс випадіння 23,9% от на золото. 500, 750, 1250, 2500, 4000 і 10 тисяч одиниць ігрового золота. Звісно, це дуже рідко буде випадати, друзі, але тим не менш така вірогідність є.
Вільний досвід, шанс випадіння 27,5%, 15, 20, 25, 40 і навіть 100 тисяч одиниць вільного досвіду. Доволі непогані такі числа, цифри, я розумію, що випадає постійно практично мінімалка, там 15-20 тисяч навіть з цих коробочок, так скажемо, але тим не менш є такий шанс. І преміум аккаунт, випадіння 15,3%, 3, 7, 30, 40, 60 днів преміум аккаунта, його можна використовувати і в World of Tanks, друзі. Тобто фармити ви будете срібло, якщо у вас немає танкового преміум аккаунту, на цьому преміум аккаунті також будете на 50% більше, тобто ну, непогана така штука, якщо не користуєтеся преміумом, вам, наприклад, випаде 3, 7, 30, 40 або 60 днів према, це буде дуже добре. От такі, друзі, новини я вам сьогодні розповідаю. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі. Коментуйте, бо новин на даний момент не дуже багато. Надіюся, завтра ситуація зміниться і щось підсиплять доволі таке непогане. Всім дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.